Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой пусти, не держи мене за поле, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.